Мої вітання всім шанувальникам мотоблокерів, мототракторів, міні-тракторів і мікриків, таких як у мене, хто з ним вже знайомий, то знайомий, хто ні, то буде тільки знайомитися. Це мій міні-мототрактор, зроблений з мотоблоку М Т З. Трансформер. Чому трансформер? Є і в Ютубі, є і у групі е, відео, де пояснюється, чому він трансформер. І ось ще раз показую, значить, е, всі органи управління у мене на мотоблоку. Швидкість, ну це реверс з тої сторони, швидкість і опускання навіски, ну як просто розфіксування, вона сама падає донизу. І там речах є, ну то таке. Ще раз розказувати багато не буду, бо і так відео має бути довге. Це в мене зародився в голові ще один проект. Зараз я буду його роз'єднувати. Ще раз кажу, хто хоче більш подробно узнати про нього, то може подивитися попередні відео. Зараз буду підпирати десь там знизу, чимось підкладати передок, розкручувати оцих чотири болти. Оце один, два, три, чотири. І оця вся задня частина стане мотоблоком. Роги розвернуться в робоче положення, і я звідсіля від'їду. Ну, ось як ми вже бачимо, тут цей передок підставлений на якихось кубиках усяких стоїть. Тут уже навіть розійшлося кріплення. Болти всі чотири зняті. І зараз оця задня частина разом з усіма органами керування буде від'їжджати назад. Роги вже повернуті в робочий стан. І ось тут, як ми можемо бачити, все працює. Щеплення вижимається. І вон там воно вижимається. Ага, ще газулька. Газулька в мене залишилася. Ось тут вона в мене на речагове опускання навіски.
Ну, ось приблизно так воно стоїть. І потім воно ось так від'їжджає. О, як бачите, повинно бути видно органи керування, всі поїхали. Ось там рычаг реверсу управляється звідси з мотоблоком, а там, де на мототракторі, він керується. А тут передачі перша, друга, третя, четверта. От, теж вони усі від'їжджають. Не запускаю, тому що я простенько його в гаражі тут перемістю. Ще покажу, що тут навіть підніжка не відчіпляється. Ось вона, якщо потрібно, ось повноцінний мотоблок. Якщо потрібно працювати мотоблоком, передок залишився. А ми поїхали. Скільки часу зараз зайняло, не знаю. Цього разу я трошки довше його, бо тут не спішив, мене перебивали в попередньому відео, де я пояснював, як він розбирається. Там є час закарбований, там чи то п'ятнадцять хвилин, чи двадцять пройшло, но не тридцять менше. Для того, щоб, як казав Андрій Миронов, легким рухом руки міні-трактор, я його ще називаю мікротрактор, перетворився у мотоблок. І отак у зворотньому порядку, ну там уже тут просто болти трошки довше, як правило, потрібно ціляти, ніж розбирати. Ну, може, хвилин за тридцять він може знову отак під'їхати. Ой, вперед важче. От, і стати мототрактором. От. А тут під'їхав менший брат, Чарлік, як я його називаю, і каже, я теж хочу полегшити тобі твою працю. Давай но я попробую до цього передка з кермом вчепитися, та й може ти і на мені їздити будеш. Ну що ж, кажу, давай спробуємо щось. Ну ось уже дещо і вимальовується. Була у мене така рамка. Це я на неї колись сюди ось на оці отвори кріпив тут стіл, циркулярку, різав патики. Потім, чесно кажучи, була вже в мене така думка, щоб посадити цього Чарліка на цей передній міст.
Приварив я тут, бо тут були такі тільки уголки, оце і все приварив вже колись ще. Отакий швелерок. Дірки були внизу, і отут були два болти приварені, на них воно кріпилося. Вона тут була, оця підошва була більша, бо М Т З тоді був у мене довший, чотирьохколісний. І через оцю шайбу сюди кріпилося, воно стягувалося якось так. Тепер я взяв отут, просвердлив дві дірки. Хтось може сказати, що це отвори, бо дірки десь інакше, то нехай собі вибирає, кому куди йти, в отвір чи в дірку. Ну, дірка є дірка, дірка вона і в Африці дірка просвердлена. Дірки тут просвердлив, у цій станині, яка тут була, просвердлив. От. І ось воно світло я ще включив. Два болти і скрутив. І тепер ще все-таки я думав, що може отут щось плотніше, але приваритися не привариш, бо це тут вже стає біля кожуха М Т З. Щоб знову отут шпилькою якоюсь надійною, грубою на чотирнадцять, на шістнадцять скрутити. Але, мабуть, буду робити аж від оцього болта і сюди до цієї підошви, до цього полу буду робити ще якийсь кутник, мабуть, ставити, і потім ще й між ними пороблю перемички, щоб воно мало упругість і, можливо, навіть потім ще отут, де кріпиться М Т З, сюди ще по розтяжці кину, щоб воно було більш стійке. Тому що у М Т З тут ці кріплення, ось вони, одне і друге. І воно, воно йде на рамі, рама йде аж туди і там на болтами притягнута до чулка. Ось тут. І воно більш на ці, на отак, на скручування крепше тримає. А тут ця рамка ж вузенька буде, і потрібно її зробити як на і крепшу.
Та й таке. Ну, на сьогодні, мабуть, усе. Робиться перерва. Йти обідати, віддихнути потрібно на роботу в нічку. Після неділі буде продовження. Можливо, хтось щось ще підкаже. Хтось розумне, хтось нерозумне. Я ніколи ні на кого не сердюся, тому що усі коментарі корисні. Усім віка здоров'я і миру. Далі буде.